Лариса Швецова. Зустріч з лисом. Йшов Сашко на тренування, готувався до змагання. Ніс м'яча, у пляшці воду, у кишені бутерброда. М'яч переліском він гнав, лісовик допомагав. Десь підставить дровиняку, десь пеньок, а десь гілляку, десь штовхне м'яча ногою, десь підправить кочергою, виб'є десь із-за кущів, щоб той м'яч не залетів ні у воду, ні в колючки. Був лісовичок не злючка. І пограти у м'яча так йому не вистача. Йде Сашко, м'яча жене, жоден кущик не мине. Тут йому на переріз вибігає рудий лис. Поспішає лис у ліс, йому встигнуть треба скрізь. Лисе, стій, не поспішай. Ну, мені відповідай, де ти був, чого шукав, чом сюди аж заблукав? Я в село забіг ще вчора, та зі мною сталось горе. Лиш прокравсь до курника, тут собаки з-під стіжка. Так вони мене напрали, ледь хвоста не відірвали. Я сховався у бур'янах, страху натерпівся, страх. Третій день вже я голодний. Не сумуй, на бутерброда. Бачив те лісовичок, посміхнувся в кулачок. Й дуже за Сашка зрадів, що він лиса пригостив. Добре серце хлопчик має, он як лиса пригощає.